Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
21 людина постраждала через удар авіабомбами по Харкову, двоє поранених у важкому стані. Одна з бомб влучила в дерево поблизу 16-поверхівки. У будинку зруйновані конструкції, довелося евакуювати 68 людей. Вибиті усі вікна, понівечений фасад, знесло балкони. У дворі ущент згоріли 4 автівки, ще зо два десятки пошкоджені. У 7 будинках поруч, а також в навчальному закладі вибиті вікна. Усю ніч ворожий удар ліквідовували півсотні рятувальників ДСНС. Зараз спеціалісти встановлюють, то була керована чи фугасна авіабомба.
Руйнації досить значні. Електроенергії наразі тут не буде і, звичайно, там будуть проведені спочатку всі обстеження, відповідно, експертні дослідження щодо можливості експлуатації у подальшому цього під'їзду, цього житлового, тобто будинку. Наразі люди вже звертаються, комусь потрібно, ну, щоб його довезли, скажімо так, із речами всіма необхідними до близьких та рідних у там місті Харкові. Наразі тут будуть відповідно працювати всі служби, кому буде необхідно, буде надано тимчасово там відповідно помешкання для проживання.
Двоє чоловіків і досі перебувають у лікарні після атаки росіян по Кривому Рогу. Пошкоджені понад 50 приватних будинків та 14 багатоповерхівок. Понеділок, 23 вересня, у місті оголошено днем жалоби в пам'ять про загиблих. Нагадаю, армія РФ вдарила по місту ракетою у ніч на суботу. Поцілили по приватному сектору. На місці загинули троє місцевих жителів, серед них бабуся та її 12-річний онук. Ще троє криворіжців дістали поранення. Одного з пацієнтів медики уже відпустили додому. Ще двоє з опіками різного ступеня важкості у лікарні.
Ми госпіталізували двох постраждалих. Один дуже тяжкий, дуже тяжкий опіковий шок, ураження до 80% ділянок тіла. Його життя під загрозою. А другий постраждалий середньої важкості.
Масована атака шахедами знову цієї ночі. Окупанти запустили їх близько 9-ї вечора з Халіно, це Курська область, а потім з Приморсько-Ахтарська та Єйська. Шахеди заходили через Сумщину, а також Одещину, Запоріжжя та Херсонщину. Звідти прямували на Харківщину, Полтавщину та Черкащину, Кіровоградщину, Вінниччину та Хмельниччину. У цих областях працювали сили ППО. Звіт про їхню роботу очікуємо трохи згодом. І все ще триває повітряна тривога через загрозу ударних БПЛА в північних та центральних областях.
Росіяни не шкодують живої сили та техніки на Покровському напрямку. Упродовж минулої доби противник 25 разів атакував у районах Новоторецька, Селідового, Новогродівки, а також Воздвиженки та Михайлівки. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Важким залишається Курахівський напрямок. Ворог здійснив 20 спроб прорвати нашу оборону. На Харківщині сили оборони зупинили дві ворожих атаки. Там агресор намагався штурмувати позиції наших підрозділів у районі Вовчанська. Північний кордон під прикриттям німецьких леопардів. На цих танках проходять бойове злагодження підрозділи 5-ї окремої танкової бригади оперативного командування «Захід». Щодня тренуються, відпрацьовують взаємодію між екіпажами і вдосконалюють навички управління технікою. Які переваги леопардів над радянськими танками, військові розповіли нашим кореспондентам.
Постріли з різних позицій, з місця та на ходу. Так тренуються українські танкісти на німецьких леопардах. Їх часто порівнюють з радянськими Т-64. І тут леопарда чимало переваг.
Мерседес і Жигулі. От і все. Простота керування, по-перше, набагато більше місця механіка водія, як у Т-64. Плюс, якщо тобі потрібно евакуюватися з цієї машини, набагато швидше можна евакуюватися. В 64-й так не зробиш.
Найбільше танкісти хвалять двигуни леопардів. Це понад 800 кінських сил. Він стрімко розганяється, заднім ходом їде 30 км за годину. Це дозволяє швидко відступити та вберегти екіпаж. А ще танки обладнані тепловізорами, які ефективні в нічних боях.
Є дуже велика перевага в дальності. Я можу побачити і попасти, мабуть, в мішень, яка буде знаходитися за 3-4 кілометри, от можна в неї попасти. А на 64-ки, 72-ки, я пам'ятаю, ну там двоєчку, 2 кілометри ти можеш максимум побачити. Тобто нам не обов'язково під'їжджати там за 2 кілометри до противника, якщо ми можемо на 4 кілометри спокійно працювати.
Всі екіпажі вчилися за кордоном. Українці показали інструкторам, що без проблем можуть освоїти сучасні леопарди.
Весь наш підрозділ пройшов навчання за кордоном, всі без винятку. Пройшли доволі таки гарне злагодження в Німеччині з німецькими інструкторами, з датськими інструкторами. Тобто всі показали себе на відмінно.
Бойове злагодження леопардів проходить і вдень, і вночі. Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наступний тиждень може стати визначальним у зупиненні російської агресії. Про це у своєму зверненні заявив президент Володимир Зеленський. У четвер, 26 вересня, він відвідає Сполучені Штати Америки, де зустрінеться зі своїм колегою Джо Байденом і особисто представить йому план перемоги. Зеленський розраховує обговорити деталі цього плану.
Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні, може перемогти, але разом з усім світом. Наша чітка стратегія буде на столі у партнерів, у президента Сполучених Штатів. Слава Україні!
І у Нью-Йорку готуються до тижня високого рівня, головного заходу Генасамблеї ООН, у якому візьмуть участь світові лідери більшості країн світу. Глави держав та урядів уже з'їжджаються до США, аби вирішити низку ключових питань. І війна в Україні – одне із них. Як пише західна преса, очільники країн обговорять дозвіл на застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Тож на які рішення Білого дому варто очікувати, Юрій Гула розкаже.
Наступного тижня у цій будівлі на Генасамблеї зберуться глави майже 200 держав, окрім Китаю та Росії. І хоч ми звикли, що від ООН варто чекати стурбованості, а не конкретних рішень, але саме на цій осінній сесії в Нью-Йорку може бути схвалений один із історичних кроків. Як пише західна преса, європейські і американські лідери на полях Генасамблеї мають узгодити дозвіл на застосування далекобійної зброї по російських базах, тилах і аеродромах. Але оголошувати із трибуни на загал про це не будуть, підкреслює The Times.
Well, we discussed at length.
Ми довго обговорювали, як гарантувати, щоб Україна мала все необхідне у військовому, політичному, дипломатичному і в плані допомоги, аби пройти жорстку зиму 2025-го. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з президентом Зеленським через кілька днів на Генеральній асамблеї, щоб обговорити нашу стратегію.
Війну неможливо виграти лише за допомогою якоїсь однієї зброї, підкреслюють британці. І, як пише Політіко, вже в понеділок наші союзники можуть оголосити про новий пакет військової допомоги, у який США вперше за час повномасштабного вторгнення може включити ракети середньої дальності для винищувачів F-16. Така зброя дасть змогу вражати цілі на відстані понад 100 кілометрів, але Зеленський наполягає на необхідності серйозних рішень.
Сьогодні ми не можемо говорити просто про можливість використовувати нам ATACMS. Чому? Бо пізно. Вони пересувають літаки на інші аеродроми, підготували майданчики для своєї зброї, щось відтягнули на понад 300 кілометрів. Так, багато речей тактичних є на цій відстані, і нам потрібна далекобійна зброя. Але вони багато чого перетягнули туди, тому й треба говорити сьогодні про серйозні рішення.
Це рішення значною мірою залежить від глави Білого дому та його адміністрації. Чи піде Байден сильним лідером з посади, покажуть найближчі дні. У понеділок президент США виступить на Генасамблеї, де говоритиме про Україну, а вже у вівторок із трибуни ООН виголосить промову і Володимир Зеленський. Потім вони вирушать на зустріч тет-а-тет до Вашингтона, де президент України представить американському лідеру план перемоги. В американській столиці на Володимира Зеленського чекає зустріч із кандидаткою у президенти Камалою Гарріс та представниками обох партій у Конгресі. А от місце зустрічі із Дональдом Трампом поки тримають у секреті. Політики розмовлятимуть у четвер чи п'ятницю, тож тиждень обіцяє бути багатим на перемовини та рішення, які вплинуть на хід війни. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
США, Індія, Японія та Австралія закликали до миру в Україні. Така заява з'явилася на сайті Білого дому. У ній йдеться про необхідність дотримання міжнародного права та принципів статуту ООН, зокрема і територіальної цілісності та суверенітету усіх держав. США, Індія, Японія та Австралія є учасниками чотиристороннього безпекового діалогу. Лідери цих країн зустрілися напередодні в американському місті Делавер. Очікується, що вони також візьмуть участь в Генеральній асамблеї ООН. У Києві знову погіршилася якість повітря. Від учорашнього вечора українську столицю знову закутав смог. Жителям та гостям міста радять зайвий раз не виходити на вулицю, пити більше води та зачинити вікна. За інформацією міжнародного моніторингового сервісу, який досліджує забруднення атмосфери, Київ нині входить в десятку міст на планеті, де дихається найгірше. Він на сьомій сходинці. Перша трійка лідерів – пакистанський Лаор, столиця Індії Делі та індонезійський мегаполіс Джакарта. 7 автошкіл для осіб із інвалідністю вже працюють в Україні. Третина учнів – це ветерани війни, і в таких закладах вони проходять повноцінний водійський курс і теорію, і практику. Анастасія Терещук розпитала учнів, як їм навчається.
Дивись, зчеплення вижав, включив передачу, потім поступово зчеплення відпускаєш, поступово, але трошки додаєш обороти двигуна.
Угу.
І Антон рушив. Сьогодні у ветерана перше практичне заняття із водіння. І він вперше сів за кермо авто.
Ну, класно, мені сподобалось. Дуже.
Антон Юшков отримав мінно-вибухове поранення на Херсонщині у вересні 22-го року. Нині почуває себе значно краще. Ось вирішив навчитися кермувати.
Для себе хочу саморозвиток в основному. Поки на категорію Б, а ще не обрав механіка чи ні.
А ось Андрій за кермом на навчанні не вперше. Вже виїжджав у місто.
Спочатку, ви знаєте, схватило тако руля, то їхав, а потім вже так трошки, вже більш-менш був увереніше.
Машина ветерану потрібна була давно, для буденних справ.
Є сім'я, є діти, ми живемо далі. Треба дійсно якось працювати, водити дітей в школу на якісь там заходи.
Всього за рік існування такої школи 113 осіб із інвалідністю навчились керувати автівкою або ж навчаються зараз. Теорія здебільшого дистанційно. Потім складання іспитів у сервісному центрі і практичний курс водіння. Вчаться на спеціальних автівках, переобладнаних під потреби кожного майбутнього водія.
Кожен автомобіль ми підбираємо під слухача. Ну, умовно, це називається ручне керування, але він багатофункціональний.
На одній із них навчається ветеран війни Сергій. В чоловіка два протези. Єдиний зручний спосіб кермування для нього – ручне управління.
Такий рычажок, він там якось приварений чи причіплений до педаль. Ось, коли я його тягну на себе, машина їде вперед, вона газує, коли від себе, воно тормозить. Ну, не знаю, я б не сказав, що там прям легко сильно, але це цікаво і, ну, вроді би інструктор каже, що все добре, все нормально, хвалить.
Навчання у автошколі для осіб із інвалідністю вартує 6 тисяч гривень, проте може бути і безкоштовним. При зверненні у школу працює благодійний проєкт «Драйвери».
Умови дуже прості. По-перше, це має бути ветеран або діючий військовослужбовець. По-друге, він має мати групу інвалідності, першу, другу, третю, це вже не важливо, тому що кошти обмежені, і ми намагаємося їх надати саме допомогу саме тим, хто найбільш потребує.
Поки в Україні є лише 7 таких автошкіл, проте їхня кількість збільшуватиметься.
Оскільки розуміємо, що, на жаль, кількість таких людей в силу повномасштабного вторгнення і активних бойових дій збільшується як серед військових, так і серед цивільного населення.
У Львові, Києві, Одесі, Кропивницькому, Кам'янець-Подільському та Кривому Розі можна здати екзамени та отримати категорію «Б». А у Дніпрі доступна й категорія С1. Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.